Доброго дня, вітаю вас у програмі «Дитячий лікар». Сьогодні в нас дуже актуальна і важлива тема. Сьогодні спілкуємось про дитячі травми і детально нам розкаже лікар-ортопед-травматолог Тернопільської міської дитячої лікарні Денис Кошак. Доброго дня, вітаю вас сьогодні у студії, рада, що ви до нас завітали. Розкажіть нам, будь ласка, хто ж такий травматолог-ортопед?
Ортопед-травматолог – це є такий лікар, який займається переважно кістково-суглобовою системою. Тобто це включається в себе різноманітні травми, це включається в себе періодичний огляд діток з різною патологією кістково-суглобової системи. Також можна сказати, що входять профілактичні огляди дітей навіть до рочку, що можна виявити такі захворювання, як дисплазії, кривошиї, що на даний час є досить актуальні такі питання, тому що їх дуже часто пропускають як і самі батьки, тобто вони не звертаються на самий огляд до ортопеда, так само, як і зрідка буває, що пропускають самі ортопеди.
Які найчастіші травми у дітей?
Ну, наразі, враховуючи, що така зараз є пора року, літо, найчастіші травми це є, напевно, що більш спортивні. Тобто на футбольних матчах, на баскетбольних, волейбольних матчах, відповідно, катання на велосипедах, на самокатах. Також дуже поширеним зараз стало заняття приганням на батутах. Тобто в плані дитина пригає на батуті і вона не в змозі брати і контролювати своє тіло. В плані дуже часті такі травми випадають. Також бувають і травми, спричинені на водоймах, тобто дитини пригають у воду і часто не розуміючи, як плавати, і травмують, відповідно, хребет, верхні, нижні кінцівки.
В якому віці до вас найчастіше звертаються діти?
Ну, ми переважно оглядаємо дітей від народження до 18 років. Щоб найчастіше це, ну, напевно, скоріше це йде діапазон від 10 до 15 років. Тобто це діти, в яких найбільш розвинений йде сколіози і кіфози, тому що батьки не в змозі контролювати якби сам процес розвитку дитини, ну, вони більше зайняті, скажімо, роботою, дім, різні свої проблеми домашні. А от на дітей зараз дуже мало часу приділяється. І, відповідно, вже як приходять до нас на огляди, то відповідно виявляється дуже навіть такі запущені форми часом сколіозу другої, третьої ступені, які вже дуже важко, скажімо, піддати коригуванню і навіть доходить до оперативних втручань.
Дитячі переломи – це є наслідки на все життя?
Дитячі переломи – ні, це не є наслідки на все життя, тому що, можна сказати, переломи є різні. Тобто є переломи, наприклад, якщо дитинка зламає променеву кістку, скажімо, в зоні росту, тобто такий перелом не буде на все життя. Тобто зона росту вона закриється, кісточка вона видовжиться в рості і не буде видно навіть того перелому. Вже дитинка зламала в років 10, скажімо, і в 18 років зробити рентген навіть нічого не буде видно. Якщо це переломи будуть стосуватися, наприклад, хребта, так, дійсно, в старшому віці навіть це може бути відповідні наслідки.
Лікар-ортопед-травматолог. Травматолог і ортопед. Чим відрізняється?
Ну, дивіться, травматолог – це більше він займається травмою, тобто якісь різноманітні травми, спричинені на спорті, чи там на вулиці впала дитинка, чи в різні пори року, там, наприклад, зимою, на голольоді, це є травматолог, тобто він більше йде на травму, там різані рани, будь-що. А ортопед – це йде, скажімо, така галузь, яка відповідає більше за обстеження дітей в плановому порядку. Тобто це як ідуть і дітки від народження, на кульшові суглоби подивитися на виявлення дисплазії, на кривошию виявити, тобто в плані ще може бути на сколіози, в плані такого. А травматолог це вже більш стосується глибокої травми.
Які особливості дитячого травматолога?
Особливості професії дитячого травматолога, напевно, скоріш за все, що треба мати підхід до дитини. Тому що якщо прийти до дитини і так грубо до неї почати говорити, відповідно, дитина зразу злякається вас і не схоче вступати з вами в контакт. А якщо прийти до дитини, більш грайливо до неї, заспокоїти її, війти в її стан, то відповідно вона буде йти з вами на контакт і вже ви можете їй пояснити все, що в подальшому будете з нею робити, і в плані буде, скажімо, легше і лікарю, і легше і дитині. Відповідно, треба вміти знайти розмову спільно з батьками, тому що, відповідно, батьки є всякі, скажімо так. Є такі, що можуть прийти і грубо почати до вас, відповідно, говорити, а є такі, що м'яко підуть, попросять, щось їм треба, подивіться дитинку і в плані такому.
Чи потрібно дітям давати кальцій?
Так, кальцій дітям потрібно давати періодично, тому що є така хвороба, яка називається остеохондропатія, тобто це є нестача кальцію в організмі, і вона проявляється більшість ураженням або горбистості великогомілкової кістки, це хвороба Шлятера, Або бугрів п'яткових кісток, хвороба Шінца, або, можливо, навіть хребців, хвороба Шернмау. Тобто в плані це є доцільно призначати дитині кальцій періодично, і в плані, скажімо, можна позбутися даних таких проблем, як остеохондропатія.
Але краще батькам звертатися до лікаря.
Звичайно,
І за порадою лікаря, за призначенням лікаря, тоді вже...
не потрібно батькам займатися самолікуванням дитини, адже, відповідно, можна, як кажуть, налікувати так, що потім треба буде ще доліковувати набагато гірше.
Розкажіть нам декілька слів про лікувальну фізкультуру.
Лікувальна фізкультура. Отже, це включає в себе різноманітний комплекс вправ, які більш призначені, скажімо, в основному для хребта. Тобто, в плані, якщо дитинка має, там, наприклад, якусь порушену поставу, чи кіфосколіотичну поставу, навіть ті самі сколіози. Лікувальна фізкультура, вона буде трішки робити профілактику даних захворювань в плані порушеної постави, тобто дитинка буде займатися лікувальною фізкультурою, вона не допустить свій хребет до того, щоб був сколіоз. В плані лікувальної фізкультури, ну, тут більш вже доцільніше, скоріше все, звертатися до реабілітологів. Тобто ми назначаємо якби лікувальну фізкультуру, а вже батьки з дітками йдуть в відділ реабілітації, де ними займаються реабілітологи. Відповідно до певного захворювання, яке в дитинки є, призначається різний комплекс вправ по лікувальній фізкультурі.
Якщо дитину болить коліно, чим можна помастити?
Ну, дивіться, якщо у дитини болить коліно, перш за все треба визначити, чому воно болить, бо тому що так просто біль не виникає. Чи це була травма? Можливо, навіть чи це та сама може бути хондропатія, що я тільки що говорив, може бути також біль в коліні. Тому, перш за все, якщо дитини болить коліно, звичайно, ви можете спочатку їй дати нестероїдні протизапальні препарати, щоб трошки її знеболити. Але краще за все на наступний день вже ж звернутися до ортопед-травматолога дитячого, щоб він подивився, провів комплекс обстежень і, відповідно, знайшов проблему, з чого почалося біль. Якщо дитини, відповідно, болить колінце, шановні батьки, звертайтеся краще до ортопед-травматолога вчасно, бо тому що якщо ви будете займатися самолікуванням, в плані можуть бути дуже плачевні наслідки після того.
От така ситуація, до прикладу, поїхали в ліс, батьки, діти, дитина ламає ногу у лісі. Що робити?
Отже, дивіться, якщо така ситуація склалася, перш за все, треба заспокоїти всіх, і батьків в тому числі, і дитину. З допоміжних засобів, відповідно, якщо це є закритий перелом, треба змонтувати таку, скажімо, мобільну шину.
По можливості, якщо, наприклад, це є, вони приїхали власним транспортом, дитинку положити на заднє сидіння машини, якщо це, наприклад, є перелом нижньої кінцівки. Якщо це перелом є верхньої кінцівки, її потрібно посадити в зручне положення, щоб їй не було боляче доїхати до травмпункту, де буде проведено рентген-обстеження і надана подальша лікувальна допомога.
Чи всі травматологи оперують?
Ну, дивіться, наразі є ортопед-травматологи, які є оперуючі, є, які займаються більш консервативним лікуванням. Тобто, в плані оперуючий, не оперуючий, тут можна сказати, можна бути і оперуючим, і заодно і консервативно лікувати. Тобто, в плані того немає нічого поганого займатися одним і другим.
А які наслідки можуть бути після переломів?
Ну, дивіться, якщо перелом стався і проходила неправильна імобілізація перелому, тобто або неправильно була виконана репозиція, тобто буде неправильно зрощений перелом. Відповідно, потім можуть бути ускладнені дитини рухи в суглобах, якщо це буде стосуватися суглобів чи верхніх, чи нижніх кінцівок. Відповідно, потім буде подальша дуже тяжка реабілітація, бо тому що, відповідно, дитина не зможе плавно чи ходити, чи рухати, наприклад, рукою. І та реабілітація буде довготривалою.
Розкажіть нашим матусям детальніше, як потрапити до вас на прийом.
Отже, дорогі матусі, як попасти до нас на прийом? Ви можете через свого дільничого педіатра, який може зайти на сайт лікарні і подивитися на ортопеда, до якого вона хоче вас записати. Або ви можете звернутися самі в поліклінічне відділення, де є реєстратура, яка вас може записати. Ну а якщо вже ні другий, ні перший варіант вам не виходить, ви можете просто прийти в поліклінічне відділення, звернутися до ортопеда, які працюють на третьому поверсі і на другому поверсі. Всі раді вас приймуть і вам допоможуть.
Кажуть, що на дітях загоюється все швидше, ніж на дорослих. Скажіть, будь ласка, чи це правда, чи це міфи?
Ну, дивіться, скажімо так, залежно від травм, які сталися. Якщо це є, наприклад, легкі порізи шкіри, так, в певній мірі йде швидша регенерація шкіри. Якщо з приводу переломів, так, дійсно, в дітей вони швидше зростаються, кістка, тобто у них йде пришвидшений процес. Але не треба забувати про те, що в дитини можуть бути і супутні патології, які будуть впливати на процес як і консолідації перелому, так і різних, наприклад, там, порізів на шкірі. Тобто є дуже багато патологій, яка може на це впливати. Тобто, з одного боку, це є міф, але якщо дитинка здорова, По плані переломів, так, це правда, вони зростаються набагато швидше, ніж дорослих.
Як часто потрібні консультації дитячого ортопеда-травматолога?
Ну, консультації дитячого ортопед-травматолога потрібні діткам хоча б раз на півроку матусям звертатися на профілактичні огляди. І неважливо, чи це, скажімо, йде дитинка малесенька, чи це вже є 17-річний хлопець чи дівчинка, тобто має різницю. Маленьким діткам новонародженим, звісно, треба показуватися хоча б, якщо після народження в місяць, потім в 3, потім в 6, потім в 9, потім в 12 місяців. Потрібно показуватися. Адже якщо не показуватися, то можна пропустити якусь патологію і, відповідно, після того буде довготривале лікування.
В нас є наша постійна рубрика «Батьки звертаються на сторінку Тернопільської міської дитячої лікарні, де залишають свої запитання. Отже, мама Оксана запитує в нас, коли дитина повинна тримати голівку, у скільки місяців?
Дитинка починає тримати голівку, скажімо так, вікові норми, це йде від 3 місяців до 4. Це починає дитинка активно тримати голівку вже. Сидіти дитинка буде вже від, скажімо, в районі 6-7 місяців вже буде активно сидіти. Вже в 9 місяців рочок дитинка починає сама помаленьку ставати ходити. Але є одне але до батьків: ніколи не пришвидшуйте розвиток вашої дитини. Нехай вона сама розвивається так, як їй, скажімо, Бог приписав. Не треба брати її, там 2 місяці вже ставити, чи садити, чи голівку відповідно тримати. Нехай вона сама помаленьку розвивається, в цьому немає нічого поганого. Бувають випадки, що батьки приходять і кажуть, в мене дитинці 3 місяці, вона в мене не тримає голівку. Ну це нічого страшного немає в тому, тому що є різний віковий, скажімо, такий пад, тому що може дитинка тримати голівку в 3, як кого, може тримати в когось і в 5. Тобто тут нічого страшного немає. Тобто тут не треба спішити з тим дорослішим дитини.
Дорогі батьки, нагадую вам, що на сторінці Тернопільської міської дитячої лікарні у Фейсбук ви можете залишати свої запитання, а ми у програмі «Дитячий лікар» з задоволенням надамо вам відповіді. Що порадите, що побажаєте нашим матусям та їхнім діткам?
Що побажаю? Здоров'я діткам саме головне, менше травматизація діткам, слідкуйте за дітками, тому що дітки зараз, скажімо так, дуже сильно активні.
Контролюйте діток, щоб менше сиділи в телефонах. Це є сама найбільш головна проблема, які звертаються батьки. Ну і, відповідно, вчасно звертайтеся до ортопед-травматолога. Вчасне звернення, то, відповідно, ваша запорука щастя вашої дитини.
Дякуємо вам за сьогоднішню розмову. Приємно, що ви до нас завітали. Нагадую, сьогодні у нас в гостях був лікар-ортопед-травматолог Денис Кошак. Бережіть себе та будьте здорові! З любов'ю до вас, Тернопільська міська дитяча лікарня.